Всім привіт, з вами я і ви на моєму каналі.
Дуже привіт!
Да, сьогодні знімається Майло
І дуже привіт!
і сьогодні знімається Луїджі.
Дедо!
І сьогодні, друзі, ми вже знімаємо восьмий влог, прикиньте, друзі, в якому опять же таки скажемо, що в нас знову на нашій подвір'ю, друзі. Та й все в команді від обох я.
Дедо!
А вже, друзі, як ви поняли, ми починаємо наш влог, звісно ж, зі склада. Що ж, давайте почнемо вже з склада від обох я. Що на нашому складі від обох я? А на нашому складі я не можу поняти, що тут просто происходит, тому що вчора все було нормально. Але це було тільки зранку, тому що ми прийшли з Мару виженням і бачимо, що тут происходит просто повніша дичь. Да. Тут вже нема нашого холодильника, який стояв, і ви його неоднократно в роликах і в влогах бачили, він стояв тут. Та я вже нема такого влога, в якому ми його не було видно, друзі. І він стояв прямо тут, і його вже нема. А де він стоїть? А він стоїть тут, друзі. Но сразу спішу вас, друзі, сказати, друзі, то, що він тут стояти не буде, тому що просто гляньте, як він стоїть тут, друзі. Він уже стоїть по тому по центру і все місце займає. Що ви розумієте, тепер тачку нікуди не поставиш і все це діло. Тому, друзі, от. Ну а нам сказала команда від обох я, що коли вони будуть заводити металолом, возможно, на металолом і поїде цей холодильник, тому що нам вже просто не нужен. Тому от, друзі, так що цей холодильник то стояти давно не буде, довго не буде, друзі. І я надіюся, що він довго не буде стояти. Ну як уже прийме корпорація від обох я і команда, так і буде, друзі. А вже то ми також поставили цю заліз, я не знаю, що це таке, друзі. Ну це теж для строительства, друзі, тому от. Ну тут теж вже хорошо, тому що тут нема, мені вже тут реально можна ходити, друзі, просто гляньте, скільки тут же місця багато стало.
Дедо!
Тут реально стало багато місця, і це дуже хорошо. А ще хорошо то, що тепер, коли ми будемо включати то світло, воно не буде заступляти цей холодильник тут у світло. І тут теж буде все це діло хорошо видно. Тому що немає ніякої бригади, яка буде заступляти от сюди щось, друзі.
Дедо! Чуєш, що тут теж буде хорошо видно, де?
Да, ну і от, друзі, склада від обох я розібрався. Розібрався, що на ньому зараз повніша діч твориться. Да. Але давайте підемо далі, бо тому що це ще не все. Як ви бачите, опять же таки, гарна погода, иначе бути і просто не може. Ми не можемо влог почати без гарненької погоди, друзі, яка в нас вже шикарна.
Дедо!
Що ж у нас то є? У нас то є кури, які тут ходять, друзі, як ви бачите, їм все хорошо. Одні їдять то, другі то, і так вони справляються.
Дедо!
Давайте вже підемо далі. Марио, ти поки то буде стояти.
Ну давай!
Да. А кстати, оце во якесь нове відеречко, да, друзі, я його не замічав раніше. О, друзі, вообще хочу сказати насчет природи. Як ви бачите, нашої трави, правда, багато стало. Тепер реально видно, що є трава, і вже видно прямо, що трави багато, друзі. І не так було багато, коли ми знімали сьомий влог, а навіть шостий, друзі.
Але як бачите, ми тут недавно виїхали, да, друзі, трактор поїхав. Тому от. Ну і давайте подивимося до вишеньки. А вишеньки у нас ростуть вже, дивіться, які вони почали пускати. Ви дивіться, гляньте. Коли ми знімали сьомий і шостий влог, вони не такі були великі, друзі. Бруньки, ви ж гляньте, як вони запустилися. Сама найвища із вишнів, це цього, друзі, вона сама найвища. Всі такі низенька, а вона прям вища, друзі. Ну цього вже дві в ряд вони стоять самі найвищі. Ну і навіть яблуня наша теж хорошо почала рости. Ви просто гляньте, як вона почала рости. Вже бруньки прям хорошо випустили. Також у нас то мангана стоїть, як обично, друзі. А що робиться на складі дерева? А на складі дерева робиться опять повніша діч. Ми тут трохи позабирали наше дерево, але, друзі, все ж таки тут завали та происходить, да, друзі. Що у нас робиться вообще на літній кухні? А на літній кухні происходить все, що тільки не можна. Як бачите, тут у нас мусор, ну тут, як ви бачите, вже багато чого. Ми тут побиралися, друзі, вже не так багато чого, друзі. Уже наші бутилки для сироватки тут висять, ще дві щось тут, о, без причини роблять, а також наші часи теж стоять тут, друзі, показують время. Давайте перевіримо. Да, реально, друзі. 11:30, вони і правда показують время, дуже правильне. А ще, щоб наш столик на літній кухні не виїжджав кудись, фіг знає куди, як обично він хоче, друзі, то ми тут приділили йому таку штуку, залізяку, яка, по суті, та й тримає наш стіл, і він нікуди не їде. І це, і правда, хорошо. Ну і тут відкриваються просто ідеальні види. Ви просто гляньте на такі види, вони такі хороші, друзі. Да, цього вишня теж хорошо росте. А взагалі ви просто гляньте, які види на нашому городі. Ви просто гляньте, друзі. Та вони такі модніші, я просто не представляю. Ви просто гляньте, а як уже наша цибуля росте, друзі. А ми ще скоро і там, і сям будемо садити, друзі. І скоро ще будемо знімати ролик, як правильно садити картоплю. Да, друзі, на огороді теж ролики будуть. Ну і ще я замітив, коли був великий вітер, то тут відкрило цю форточку, да, я не знаю, що її відкрило. А що робиться на нашому погребі, друзі? Давайте зайдемо, подивимося, що там происходить. Я надіюся, що мій телефон після того, як я буду виходити відсюди, не падає, бо тому що якщо я бачу сьомий влог, то ви вже знаєте, що тоді произошло. Ну тут все нормально, друзі, все по класіки. Немножко розібрали тут наші ресурси, але скоро їх опять будемо забирати сюди, друзі. Вот то, що я не показував в влогах, друзі. Вообще у нас таке дуже давно происходить, але так і я вам не показував. Коротше, Маріо, знаєш що? Помниш, що ми ж забирали цього мішки з кукурудзу, а я і влога не показував.
А де? Долюша, я тобі, звісно, казав, треба показати, якби ті мішки, але я вже забувся. Де? Ну і таке буває.
Да, в мене таке точно буває. В мене все забувається, друзі, ви не переживайте.
Але от, головне, що сценарій к ролику не забуваю. <laughs> Ну що ж у нас робиться тут, о, друзі? У нас то робиться слідуща ситуація. Як ви бачите, у нас наша труба металічна так і висить, друзі. Але як ви можете бачите, то стало оцих, друзі, брусків дерева, які тримають цю металічну трубу, яка навіть нормально не висить, тільки за під собіку держиться, то їх стало менше, друзі. Тому що вже не так багато груза. І поэтому нема смисла його просто зараз ставити багато, друзі, тих дерев, друзі, щоб вони просто тримали нашу, друзі, лише цю от металічну трубу, щоб вона не розірвала нам підсобійку. А ще так, як сказав, друзі, що ми виїхали, у нас то нема трактора. От наша людина з команди поїхала, друзі, вона зараз то має виїхати. А де вона? А вона вже туди поїхала. Я щось попустив, ха-ха. Короче, друзі, чую, йду сюди, друзі, на нашу свалочку. Да, друзі, як ви бачите, тут нашої свалки вже нема, друзі, ми вже давним-давно позабирали, друзі. Ми вже металолом забрали, щоб ви понімали, друзі, да, таке теж було. І вже осталося тільки трошечки металолому, друзі, і скоро вже того металолому не буде. Це хорошо. Ні, ну видите, ну ж правда, що все-таки це ж холодильник на колесико, я точно не поняв, бо тому що як вони ж ми би забрали його.
Ну да.
Ну да, бо інакше ж не буде, що воно без кольосиків і воно якось ми його забрали. Ви знаєте, скільки воно важить? А, да, я вже бачу, що воно кольосиками, друзі. <laughs> Да. Друзі, я бачу, що воно з кольосиками, тому що, друзі, о, дивіться, я навіть загляну, бачите, о, кольосика вони, друзі. Боже, ті кольосика такі вже біні. О, бачите, вона їде. І ми її, собственно говоря, якось, знаєте, як ми будемо її вести? Я не знаю, як ми її, правда, будемо вести. Ну, ви просто подивіться, що произошло з цим холодильником, да, друзі. Якщо ви не знаєте, то це наш старий холодильник, який стояв в хаті. Барю, барю. Я не знаю, як це назвати, але назвати я не знаю, як це назвати, друзі. Ще ми солому нашу так і не забрали. Вона ще стоїть і, як бачите, розсипається. Нащо вона нам на складі від обохи, я не знаю, друзі. Ну це вже питання до нашої команди від обохи. Я їх потім ще розпитаю, друзі. Кстати, знаєте, що я замітив? Дивіться, а мішки то ми забираємо, а крючки, які держали ці мішки, ми не забираємо. А нашу я не знаю. Треба її забрати. І це не тільки вони. Взагалі, коли я забираю мішок чудово, то я ті же отакі о, друзі, крючки, я їх забираю, друзі. І ставлю на цей тромбочок, друзі, а самі вони йдуть на цю сторону. І коли що я не знаю, чому, Маро, ну диви, оцю крючки так і оставлю наша команда від обохи, да, і заберу.
Де, о, а як ви знаєте, Люся, це чоловік, який делікатно що хоче, чи?
Да. Я делікатно ну щось. Ще один крючок. Це теж якийсь крючок, друзі, якийсь ще, ну то все, якийсь єгипетський фараон, <laughs> ха-ха, який реально, о, на кінець забрав його, друзі, о, отакий о його, друзі, крючок. Ну і все, вроді би, більше нема. Ну ви можете побачити, що вона болтається, що капець. <laughs> Це все жесть. Ну скоро времени, коли вже оцю мішки забереться, то і цілий брусок Дерево, яке тримає нашу, друзі, металічну трубу теж, друзі. Курки, добрий день, я тут влог знімаю, восьмий влог. Ви, друзі, дивилися сьомий влог? А ну кажи мені быстро. <laughs> Я тут комп'ютер поставлю, не буду дивитися. А взагалі, друзі, ми тут додали таку підкопу, яка була в коров, друзі. Вот, і у нас така друга є. У нас одна була, вона вже в хліві висить. А друга підкова. <laughs> Я щось дуже великий, друзі, став останнім часом. А друга підкова вже я її повішу тут. Ви що за мною йдете? Я тут нічого давати їсти не хочу. Ви не переживайте. А що за мною йдете, я не можу поняти. А давайте, друзі, підемо в наше приключення на городах. Да, друзі, давайте підемо на город, подивимося, що на городі происходить, друзі. А то щось ми давно в влогах на городи ходили. Так, друзі, що на нашому городі? Ось така пробіжка, друзі, бачите самі, друзі, що тут реально багато всього, друзі. О, ви гляньте, друзі, як тут красиві види відкриваються, друзі. А вон наш берег іде, да, друзі, вон наш берег, друзі. Це вже йде наш берег, да, друзі, от він. Зараз того, давайте до нього підійдемо, о, друзі. Що знаходиться на нашому березі? А на нашому березі все нормально, друзі, як бачите. Тут, правда, мусору дуже багато, але нічого, друзі. Ось якийсь когут. <laughs> Це якийсь когут прийшов на наш берег і дивіться, от сидить. <laughs> Що тут робить, я не знаю. І тут ще стежка є, по якій я зараз пройдуся, друзі. О, тут так все це виглядає. І дивіться, як все це то виглядає. О, кстати, бачу нашого дідуся. От він стоїть. О, друзі, о, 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 о. Може, я тут на камеру не бачу, чи вам видно? А, да, бачу. Ви, друзі, бачите, що там стоїть трактор. Оце наш трактор, який тільки що там забив. Ще, друзі, ви гляньте, як гарно все це виглядає з города, друзі, наші види. Просто гляньте, друзі, о. Просто гляньте, як це все гарно виглядає. Чуєте, друзі, вже поїхав наш трактор. Тепер я Маро Луїджі завезу на тачці сюди. Так, Маро, диви, щоб ти ще не впав в мене. <laughs> Да. Все, поїхали тоді. Все, друзі, ми завезли тачку. І що тільки в цьому влозі я хочу показати, то це все, друзі. Ми в цьому влозі показали нам, що сталося нового. Також зробили багато чого корисного.
Дерево!
Ну і, звісно ж, підписуйтесь на наш офіційний канал, який є на цьому каналі, друзі, ссылка.
Дерево! Дерево!
А також, друзі, підписуйтесь на Марио Луїджі і Інстаграм, друзі, він теж буде ссылки в описанні під цим каналом.
Дерево!
І всім спасибо за просмотр.
І всім пока!
Пока!
Пока! Пока!